В самому центрі Києва, поруч із посольством Ватикану, на пустирі, який слугує для місцевих жителів парковкою, стоїть дерев'яний хрест. Саме на цьому пустирі Українська лютеранська церква планує спорудити свій храм. Працівниця місцевого кіоску не забажала поспілкуватися з нами на камеру, але зазначила, що цей хрест стоїть тут уже не перший рік. Чому храм і досі не збудовано, ми поцікавилися в канцелярії українських лютеран. В канцелярії нас зустрів єпископ В'ячеслав Горпенчук. За його словами, причина відсутності храму – наслідки світової фінансової кризи та брак благодійників.
Найголовніша причина – це брак коштів. Але, незважаючи на це, я сподіваюся, що в найближчий рік-два храм вже нарешті буде збудовано. Наразі ми проводимо богослужіння в Інституті зоології.
В Інституті зоології на прихожан зі стін дивляться не біблійні герої, а світила науки. Недільну школу для дітей проводять у тісному коридорчику під час меси. Хрещення, сповіді, вінчання попри нестачу коштів безкоштовні. Відсутність власної будівлі для багатьох українців – ознака сектантства. Тому триста українських лютеран Києва моляться за швидше спорудження свого храму. Дмитро Прокопчук, Олена Скрипник, Могилянська школа журналістики.